Перші закордонні паспорти вже отримали українці в Празі в новому великому центрі ДП «Документ». 20 листопада у столиці Чехії розпочав роботу стаціонарний центр паспортного сервісу. Тепер центр знаходиться за адресою Michelská, 58 у районі Praha 4 та відкритий для відвідувачів щодня, окрім неділі з 9 ранку до 18:00 вечора. Вже в день відкриття українці отримували паспорти із самого ранку. Тепер для очікування є комфортні зали всередині сучасного приміщення.
Наша філія започаткувала свою роботу в Чеській Республіці в березні 2023 року. З того часу ми прийняли вже більше ніж 27 тисяч українських громадян. Ми оформлюємо паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Також робимо обмін водійських посвідчень і видачу водійських посвідчень замість втрачених.
Через те, що нині існує лише електронний запис, відвідувачам більше не потрібно шикуватися в довгі живі черги навколо мобільного пункту, який працював у Празі декілька місяців.
Наразі в нас запис в електронну чергу. Ми приймаємо лише по запису попередньому, тобто можна зайти на наш сайт офіційний passport.org.ua, перейти на вкладку «Центри», обрати там центр Прага і потім записатися в електронну чергу. Проходимо, записуємось і вже на визначений час, на визначену дату приходите сюди, на рецепцію, тут перевіряють документи, дають вам талончик і далі ви йдете оформлюватися.
Для того, щоб система працювала прозоро і швидко, записатися можна лише на декілька днів вперед. Це оптимальний термін, щоб не було скасовувань і люди планували чітко свої дії з документами.
Запис відбувається на 5 робочих днів вперед. Тобто ми не відкриваємо там на півроку, на 3 місяці вперед, якраз для того, щоб не забивали нам всю чергу наперед. Просто відбувається іноді таке, що, наприклад, люди там записуються на великий термін наперед і потім не приходять, в них щось змінюється і слоти просто пропадають.
А яка місткість центру?
В нас 13 вікон. Одне вікно орієнтовно приймає 30 людей в день. Це залежить від складності документів, який пакет документів, різні бувають ситуації. Ну, десь орієнтуємось так. Це виходить близько 500 людей в день.
На шляху до підготовки і відкриття великого стаціонарного паспортного центру долучилися і посольство України в Чехії. В день урочистого відкриття приєдналися з привітаннями.
Шлях, звичайно, був непростий, тому що це не традиційна форма обслуговування громадян. Спочатку сюди прибуло декілька мобільних пунктів обслуговування громадян. Відповідно, цей проект був дуже позитивно оцінений як з боку чеських компетентних органів, особливо з боку громадян України. Відповідно, зменшилось навантаження на посольство, що дало нам оптимізувати деякі інші функції, які може здійснювати виключно посольство. І зараз я надзвичайно щасливий, що вдалося відкрити просто зразковий Зразковий офіс європейського рівня, який ще підвищить можливості і якість обслуговування наших громадян, які будуть знаходитись в теплі, отримувати швидко і якісно послуги з паспортного обслуговування, а також інші послуги.
Через високий попит на виготовлення документів українцям від початку повномасштабного вторгнення в українському консульстві сподіваються на те, що робота сервісу ДП «Документ» розвантажить черги на подібні послуги.
Спроможності лише ті, які є, це фактично два робочих місця, на яких ми обслуговуємо, ну, оскільки одне на таке напівтехнічне, обслуговуємо до 50 людей в день різних категорій. Тут чистих 13 вікон, ну, тобто ведеться мова про десятикратне збільшення спроможності обслугувати громадян в день.
А в консульстві ці паспортні послуги залишаться, чи вони повністю?
Вони залишаються, як і були, тому що це конвенційна діяльність в межах Віденської конвенції. Тут ця діяльність, вона не зовсім в межах конвенції. Це офіс, який збирає документи, на паспорт виробляється в Україні і потім видається готовий продукт. А ми і збираємо, і оброблюємо документи, і доставляємо, і видаємо.
В сервісі радять не тягнути до останніх днів для того, щоб отримати новий закордонний паспорт. Приходити можна не лише коли збігає термін документу.
Бажано навпаки прийти завчасно оформити документи собі. Для того, щоб не виходило таких ситуацій, що, наприклад, вам треба кудись вилітати, ви купили квитки, а потім вже ви дізнаєтесь, що вас, наприклад, там не випустять, да, чи будуть якісь проблеми з перетином кордону. І бажано за півроку до закінчення вашого паспорта вже займатися виготовленням нового паспорту.
В сервісі в Празі можна не лише зробити документ з нуля, а й замовити доставку, якщо розпочали робити закордонний паспорт ще в Україні.
Є така процедура, як пересилка документів з території України сюди. Людина приходить до нас, звертається, пише заяву. Ми передаємо її в Україну на той підрозділ, де було оформлено цей паспорт, і той підрозділ міграційної служби організовує пересилку сюди цих документів.
Терміновий і нетерміновий, скільки от чекати?
Ну, дивіться, ми ж не забуваємо про те, що в Україні в нас зараз воєнний стан, так? І дуже багато залежить і від цього. Але наразі термінові паспорти до нас прибувають це десь орієнтовно місяць, до місяця, нетермінові до 2 місяців. Терміни доставки можуть змінюватися, тому що це пошта, можуть бути різні нюанси, але як тільки документи прибувають до нас, ми буквально в той же день або на наступний вже сповіщуємо громадян, відправляємо їм смс-повідомлення, прозвонюємо.
Чимало українок, які опинилися в Чехії через війну, знайшли робочі місця за спеціальністю і раді допомогти українцям.
У мене подружка в Польщі працює в цьому самому підприємстві. Коли я дізналася, що тут відкривається також, то я дуже захотіла також тут працювати. Це найближче до моєї спеціальності, найкраща робота, яка я могла знайти за кордоном.
А ви давно тут?
Ні, як почалася війна. Я сама з Херсона, 2 місяці посиділа в окупації і виїхала сюди в Чехію, тому що в мене тут є родичі.
Угу.
Великий був конкурс, співбесіди були багато, але стажировка була 1,5 місяця, але все воно того варте, так.
Ви приймаєте.
Процедура прийняття документів спрощена, а робітники допоможуть з усім розібратися на місці.
Не забувати документи, у нас є лише електронна черга, тому треба записуватися обов'язково. І оплата у нас лише карткою, тому лише на карті мати з собою гроші. Копії не потрібні, ми скануємо собі документи і все. Без копій, з оригіналами документів лише приходять і все.
А чи
Мобільні пункти ДП «Документ», які знаходилися у центрі Праги, більше не діятимуть. Відтепер усі послуги можна отримати у стаціонарному центрі.
яка була найбільш затребувана послуга за цей рік?
Закордонний паспорт. Так, отримання, обмін, видача замість втраченого закордонного паспорту.
Отримання чи продовження?
Маргарита Голобродська, Юлія Кияшко. Спеціально для ProUkrainu.cz.